Так називають учениць школи Асгарда, заснованої 4 роки тому у Львові. Самі ж дівчата називають себе амазонками та козачками. Окрім народних звичаїв, пісень та вишивання, в Асгарді їх навчають справжнього бойового мистецтва. Хлопчиків до цієї школи не беруть.
Наймолодшій учениці Асгарди 6, найстаршій вже за 30. Амазонкою і козачкою за бажанням може стати кожна. Цього тут навчають з першого заняття. У четвертокласниці Оксанки їх було вже близько 100. І тепер вона, як справжня козачка, майже нічого не боїться, тим більше нахаб хлопчаків.
Один раз дала здачу, а тепер не лізуть.
Потрапити до львівської Асгарди може будь-яка дівчина і жінка. Втримується там лише одна з 10. І річ не у фізичних навантаженнях. Основне – зрозуміти суть Асгарди. А вона не просто в умінні натовкти своєму кривднику пику. Треба знайти гармонію між тим, як живеш і чого прагнеш.
Починаєш розуміти, що ти вдосконалюєшся, що ти, порівнюючи з цією сірою масою, зовсім інша людина. Що ти є більше біла ворона, ніж чорна.
Історичним взірцем для учениць Асгарди є узагальнений образ амазонки, козачки, княгині Волхвині. Тобто жінки, здатної відстояти правду і водночас залишитися жінкою. У школі навіть удари є виключно жіночі.
Чоловікам не пасує бити в пах, розумієте, а жінки при самозахисті вони мусять деколи використовувати ці елементи. Далі у нас є такий удар, як стопний, це особливо коли жінка на каблуках, дуже ефективний.
Ексклюзив Асгарди – удар хвицак. Такий не зустрінеш у жодному з національних єдиноборств. Щодо зброї, то у хід іде все, чим зазвичай у господарстві користувались українські жінки. Палиці, ланцюги, серпи. Щоправда, у школі серпи не гострі. Одяг у початківців чорного кольору, в учениць першого рівня – зоряниць, білі шаровари і вишиванка. Причому обов'язково розшита власноруч.
Твоя певна енергетика лишається в цьому костюмі, певні якісь позитивні емоції. Таким чином вишивка завжди допомагає.
А ще нерідко допомагає коса. В Асгарді розроблено цілу систему захисту волосся. Саме тому львівські амазонки-козачки усі довгокосі. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.